Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, останній бій у розвідці. На самому улюбленому танку це Leopard PT A. Потрапив я на Мурованку, це з лівого флангу у лісі пожежа. Туман там. Та будемо намагатися якось полювати на червоних. Ну, у ліс я не хочу їхати, тому що бронювання нема. Хочу побахкати. Ага. По лінксу бахкаєм. Я, правда, засвітився. Ну нічого страшного. Червоні теж, дуже якось дивно. І всі їдуть через поле. Оце якась халявка під'їхала. Крайслер катається. Даю шот по сельмі. А, мабуть, не влучив. Піднявся дим. І зараз не влучив. Щось не щастить мені влучати. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, повертаючись до бою 1-0, ми тут трохи. Оце Лев видав базу. <laughs> Заїхав на пагорб. Його ж звідсіля видно дуже далеко. Треба попрацювати по важким танкам з цього боку. Лев мені не дасть там постріляти. Так. Влучаємо в 277. Знову проходить у нижню частину корпусу. Що він буде виїжджати? Ех, не вспів. У мікросекунду він назад відпригнув. Багато доволі танків чогось на центрі катається. Крайслер, там ще й бачу, що Джейсор дев'ятка.
Це, якщо я пам'ятаю. О, що він так став. Влучаю у нижній бронелист. Якщо я пам'ятаю, Джейсора Альфа 390. Він закатився. Ну і він догрався. Його Леопард вбива. Ну що, да, я так вважаю, треба вже можна їхати атакувати. 8-6. Ну, невеличка перевага на нашому боці. Перетягуюсь, бачу, що Джейсор від'їхав, ну, на позицію ПТшек. Так, десь тут бабаха є. А, вон і бабаха засвітилася. Зараз фугасом по обличчю получе. 518 проходить, непогана альфа. Ще хочу. Не вспіваю я вже. 131, не пощастило. Джейсор. На тобі. <laughs> Треба прибирати було бабаху, тому що він би вбив би мене. А Джейсора вже забрав. Ну все, залишився два танки, та можна переходити до післябойової статистики. Це польський CS-63. Ух ти, танкуємо його, я йому в гуслю даю. Та ІС-3, варіант другий. Це в нього дві пушки у ІС-3. Ну, так собі танк. Ось поляк непоганий середній танк. А це АІС-3, ну, таке собі. Бронювання у нього не дуже там. Ось і поляк. Ну, у мене ХП менше, я його, мабуть, не вспію вбити. Ну да, я йому на один постріл залишаюсь. І не вспіваю я перезаряджитись. Ну все, <laughs> можна переходити в ангар. Дякую, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал. Та будемо переходити до післябойової статистики. Непоганий бій получився. 4900. Гарний результат. Та зараз подивимося, хто скільки накрамсав.